Тема переходу на Etsy Payments останнім часом хвилює всіх наших продавців, які продають на цьому торговому майданчику. І це зрозуміло, бо в різних групах та чатах ми з вами бачимо дуже багато негативу, що при переході на цю платіжну систему прилітають бани магазинів, що не може не лякати нас. Особливо в період гарячого сезону це було б дуже недоречно. Але щоб заспокоїти та підтримати всіх моїх колег-продавців, саме в цьому ролику я хочу поділитись корисною інформацією, яка допоможе підготуватись до вимушеного переходу на Etsy Payments, коли він стане обов'язковим, щоб вас не заблокували. Тому дивіться це відео до кінця, де далі я покажу, як правильно налаштувати свій Etsy аккаунт. Підписуйтесь та не забудьте натиснути на дзвіночок. Ну а лайк від вас – це найвища винагорода для мене. Привіт! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові та розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, допомагає з прийомом платежів на ваших власних сайтах, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру США. Отже, Etsy Payments тепер доступний в Україні, тож для нових продавців це можливість відкрити свої магазини на цьому майданчику. Ми, талановиті та майстровиті українці, отримали можливість реєструвати магазини на Etsy, що було недоступно аж з весни дві тисячі двадцять першого року. Це відкриває дуже широкі можливості для міжнародної торгівлі по всьому світу, для наших підприємців та хендмейд майстрів, що прагнуть масштабувати та розвивати свій бізнес. Але для існуючих продавців зміна платіжної системи та умов роботи в цілому так собі новина, я вам скажу, бо все нове лякає, а особливо, коли це відбувається на Etsy, коли забанити можуть без пояснень в будь-яку хвилину. Але тут давайте без паніки. Ну, по-перше, зараз перехід на Etsy Payments не є обов'язковим, то, тобто у вас є час спокійно все підготувати, щоб уникнути банів. Конкретних дедлайнів щодо обов'язкового переходу поки Etsy не давав. Ми лише розуміємо, що це відбудеться протягом двадцять четвертого року. Але якщо раптом ви вирішили вже зараз натиснути кнопку Get Started, то знайте, що назад повернутись вже не вийде. Тож, перш ніж це робити, рекомендуємо уважно подивитися цей ролик і все як слід підготувати до переходу. Ну, спершу пропоную зареєструватись спочатку на Payoneer, пройти там верифікацію, бо також бачу дуже багато повідомлень, що не у всіх з першого разу це виходить швидко.
Ну, простіше, напевно, тим, хто вже має рахунок в Payoneer. Ну, в мене, наприклад, він є так, як я отримую на Payoneer платежі з eBay. Тож раджу наразі підготувати Payoneer, а далі перейти до налаштувань у вашому аккаунті на Etsy. Для цього вам потрібно перейти в свій профіль та обрати пункт меню Account Information, вкладка Addresses. Тут ми бачимо багато різних адрес, які підтягуються, коли ви додаєте нову банківську картку. В мене їх аж шість, хоча тут такий цікавий, до речі, момент. Декілька днів тому я повидаляла зайві адреси. Ну, бачимо, тут є кнопочка Remove, але коли готувала цей ролик, то побачила, що Etsy повернув всі ці адреси, що я повидаляла. Дивно, але разом з тим. Але тут нас має цікавити саме та адреса, яка додана за замовчуванням у вас. І ось тут найголовніше. Дані, які зазначені тут, це ваше ім'я і адреса, мають повністю збігатись з тими, по яким вас верифікував Payoneer. Це дуже важливо. Перевірте ці дані та внесіть відповідні е, зміни на Etsy. Адже в разі е, розходження цих даних ви ризикуєте отримати блокування магазину. Також десь бачила питання, чи потрібно змінювати ім'я власника магазину, ну, якщо, наприклад, там зазначений якийсь псевдонім, е, ну, чи іноді назва магазину дублюється тут. Ні, цього робити не потрібно. Достатньо, щоб збігалось ім'я і адреса у вкладочці Addresses. Ще чула, що хтось хотів додати дані одного з членів команди і прив'язати саме ці дані до Payoneer. На жаль, не можу дати однозначну відповідь на це. Ну, думаю, що це погана ідея. Тоді, за логікою, ви маєте і банківську карту додати цієї людини. Думаю, Etsy це не пропустить, але ви можете з тим питанням сконтактувати безпосередньо з підтримкою Etsy в живому чаті, який доступний зараз в кожному магазині. Отже, а поки ви будете готуватись, ми вже підготували, щоб навіть після зміни платіжної системи ви могли і надалі користуватись зручними та корисними сервісами від нашої компанії Western Bid, а особливо різними способами доставки за приємними цінами. Так от, для зручності тих клієнтів, хто вже перейшов на Etsy Payments або відкрив новий магазин, ми вже зробили легкий імпорт замовлень з Etsy до вашого особистого кабінету Western Bid, щоб ви продовжували створювати свої відправлення зручно та швидко. Також посилання на статтю про те, як це робити, я залишу в описі під цим відео. А для оплати доставки ваших посилок в нас з'явилась можливість поповнювати рахунок в особистому кабінеті через Payoneer. Також, як і завжди, для наших клієнтів залишається можливість виведення грошей з аккаунту Western Bid різними способами.
на картки Моно та Приватбанку, на банківські рахунки ФОП та юридичних осіб, криптовалютою U S D T та готівкою в доларах. Тож, бажаємо вам успішних продажів і спекотного сезону!